Сергій, а розкажи, будь ласка, от зараз е, ну, уже, мабуть, менш е, небезпе... небезпечна ситуація, там е, залишки мін, які залишали окупанти. Зараз стала більше така, більш актуальною, це дистанційне мінування, це ці пелюстки, які розкидають дистанційно, це інша вибухівка. Що робити, от, наприклад, прибережним територіям, якщо ти виявив цю міну, або розкажи, де можуть бути ці міни, щоб бути уважними та виявляти їх.
Питання складне, тому що наша пильність часом зменшується, в рази зменшується. Люди звикають до небезпеки. Але змінюються засоби ураження людей. Якщо ми намагаємося думати, що класична малюнок – це пелюстки, на які на слуху всі, класичний малюнок, вони дійсно можуть зараз збрасуватися також засобами, як дронами, так і іншими засобами, достигають по місту Херсон і так за межами. І, на жаль, ці засоби з пластику, іноді їх зараз зустрічаються різновиди такі, які мають подібний розмір, і вони можуть вироблятися вже іншої форми. Тому будь-яка приблизна форма таких от засобів, яка похожа на пелюстки або щось такого розміру десь ми бачимо, то це може бути міна пелюстка або міна пастка. Про міни пастки або пелюстки, на жаль, ще є інша тенденція. Вона не тільки пов'язана з цими мінами, вона пов'язана з тим, ну, з пастками мається на увазі, або з пелюстками, пов'язана з тим, що люди в інших містах, в інших областях раніше, коли потрапляли в небезпеку, вдома починали зберігати арсенали різних видів зброї, різних засобів ураження, це і не тільки міни, це і інші засоби вибухонебезпечні. І вже в деяких регіонах наблюдається інша реакція, люди від цього позбавляються будь-яким засобом. Тобто от там може бути просто, що в мирних містах воно може в пакетах або в урнах люди просто виносять це, іноді просто, ну, бросають взагалі так, щоб не було у них вдома, тому що за це може бути відповідальність. Не може, а буде, якщо знайдуть відповідальність. Тому а, нагадаю, що краще все ж ці речі напряму віддавати, передавати добровільно, щоб уникнути відповідальності, передавати а, службам, які а, ну, мають відношення до арсеналу зброї. І це краще робити, чим просто брати з дому, хто був в небезпечних містах, та просто це викидати кудись. Це теж нагадую, що не потрібно це робити, тому що це ускладнює роботу всіх. Ну, додатково в місцевості, де є забруднення від дистанційного мінування, це і дрони і інше. Нагадаю, що ми ходимо тільки там, де ми проглядаємо поверхню, тому що маскується або присипається листям, або маскується на поверхні. Це і, ну, якщо це дощ або а, якщо сніг впав, то дуже важко це побачити. А насправді, коли розкидаються подібні засоби, то воно чіпляється, буває, і за поверхні, за якісь. Вони можуть бути і на скатах криш, вони можуть бути і на різних поверхнях. І незрозуміло, де ми з ними стикнемося, не обов'язково навіть під ногами. І це все дуже велика небезпека. Тому краще ходити там, де ми проглядаємо просто ділянки, які дуже проглядаються, там, де обов'язково тверде покриття, тому що там можна а, побачити і спокійно переміщуватися.
Мгм. Добре, ситуація, ти розумієш, що поряд з тобою міна чи кілька мін, що робити, куди звертатися, тікати, лягати, що треба робити?
Так, хорошо. Якщо випадково я розумію, що є небезпека, це будь-що може бути, або міна, або якісь залишки, там щось лежить, або взагалі відноситься до амуніції військової, то перше, що можна зробити, негайно зупинитися. І не питатися перевіряти, що це таке взагалі. Просто зупинка, стоп, якщо хтось поруч, то голосно крикнути всім стоп. Обов'язково потрібно розуміти, що якщо ми бачимо щось поруч, то ніколи по одній вони не зустрічаються, їх ніколи по одній не скидають або не розставляють. Тобто обов'язково це поруч є щось десь, щось подібне. Тому перед тим, як щось далі робити, обов'язково оглядаємось, що навкруги нас є. З метою собственної безпеки, щоб не потрапити під дію інших а, вибухонебезпечних пристроїв, які поруч можуть бути. Коли ми розуміємо зону свою і розуміємо, що навкруги нас є, то краще вийти з зони, ось цієї зони, де це знаходиться, вийти в більш безпечну зону. Це може бути по-різному. Це укриття може десь бути, це можна завернути кудись за якийсь угол, або відійти на сто або триста метрів, якщо щось велике, щоб забезпечити особисту безпеку, а потім зателефонувати вже фахівцям, це сто один або сто два. В деяких регіонах працює сто дванадцять, можливо, інші фахівці є, це там, хто опікується цією територією. Ну, для дітей зразу скажу, що це можуть бути дорослі, або вчителя, або ті, кого вони зустрінуть по дорозі, коли вийшли в безпеку, повідомити про це, цей засіб, який ми побачили, його адресу, що це описати. Якщо доросла людина вважає, що там, де це знаходиться, дуже небезпечно для інших, то можна ще замаркувати. Що таке маркування? Це помітити територію будь-яким засобом. Це може бути будь-яка стрічка, ну, наприклад, бінт, пов'язка, щось таке, що привлікає увагу. Бажано, щоб це була Яскравого кольору, щоб люди розуміли, що воно тут не спонтанно з'явилось, а що тут щось незвичайне, щоб це привлекало увагу. Будь-яке маркування – це території, що офіційні знаки, які там з черепом є, або інше маркування – це зона небезпеки.
Якщо, наприклад, ви в машині або, ну, для сіл це актуально, якщо там в тракторі обробляєте землю і є розуміння, що або наїхав на, на, на міну, чи що тут може бути міна, що робити?
Да, в транспортних засобах більш складна ситуація, тому що людина підсвідомо розслаблюється і вважає, що там більш безпека є. І коли обробляють поля, особливо за межами міст, обробляють поля вони за межами міст, за межами сіл. Або якщо машина заїжджає кудись полем, то може дійсно вивернути будь-який засіб, або міну, або щось в землі знаходиться. Може просто виштовхнути цей засіб. Це може просідання ґрунту бути, тому що поверхня різна плотність ґрунтів може щось виштовхувати. Тому якщо ми побачили хоч одне щось похоже на міну, щось таке, що похоже, частіше це насправді водій бачить, він за кермом, або відчуває, то негайно стоп. І перша дія, нужно обов'язково повідомити всім, хто в салоні, що сидимо в салоні, викликаємо фахівців, тому що є небезпека. Щоб люди не панікували, самі не бігали, якщо вдруг людина сама побачить, таке можливо бути, вона підсвідомо старається збіжати з зони небезпеки. Щоб цього не відбувалося, потрібно, щоб люди залишались і викликати фахівців. Викликати сто один, сто два для того, щоб зробили коридор до цього транспортного засобу, перевірили цю ділянку, щоб можна було розуміти, що є поруч. Чому? Тому що якщо є одна десь така штука, вибухонебезпечна, вибухонебезпечний предмет, то це значить, що обов'язково є ще десь поруч, на якійсь ділянці вони встановлюються в якомусь порядку. Тому обов'язково нужно повідомити фахівцям і чекати їх інструкцій, або описати, що ми там бачимо, або сфотографувати, що ми бачимо, для того, щоб забезпечити особисту безпеку та не наражати інших на небезпеку.
Бувають такі ситуації неодноразово, що травмується людина, наступивши на міну, і, ну, замість того, щоб це була одна жертва, дуже часто буває таке, що це дві жертви, тобто люди, які кинулися на допомогу. Що робити у випадку, якщо ви йдете там, наприклад, вас кілька людей, чи йдете колоною, і одна людина травмувалася?
Такі випадки зустрічаються і будуть, мабуть, ще довго зустрічатися, тому що ми всі бажаємо допомагати комусь. Але, на жаль, ми зустрічаємося з тою небезпекою, коли навмисно ставиться так, щоб вражати як можна найбільше і завдавати шкоди як найбільшій кількості людей. Вони так розташовуються, що Потрапляє під дію вибухової дії одна людина, яка потім приходить поруч на допомогу, інша людина теж може бути уражена іншим же засобом, який знаходиться десь поруч. Тому, якщо сталося, це називається нещасний випадок, якщо сталася подія, коли травмувалася людина, а це відбувається миттєво, тому що всі засоби, які встановлюються на поверхні, вони спрацюють миттєво, немає ніякої затримки. Миттєвість – це швидкість приблизно менше, ніж сота секунди, буває тисячна секунда. Тому людина навіть не зрозуміє, що трапилось. Вона просто не встигне зрозуміти цього, вже подія сталася. Подія сталася, людина травмувалася. Коли травмується людина, вона плохо розуміє взагалі, що відбувається, тому що змінюється свідомість у людини внаслідок дії, внаслідок травмування. Тому, якщо ми стали свідками і бачимо, що травмована людина, то негайно, в першу чергу, викликати всіх фахівців, а яких всіх? Це рятувальники сто один, їм потрібно буде перевірити ділянку, це сто два, тому що є потерпілий, і сто три нужно оказати допомогу, якщо там поруч десь газ є, то сто чотири. Тобто викликаємо всіх фахівців, щоб вони прибули для того, щоб надати допомогу. Бажано туди самому не біжати, але де це трапилось, але намагатися допомогти людині голосом, тобто кричати голосно. А що саме можна кричати? Наприклад, повзи до мене. Якщо людина почує на голос, вона може виповзти з небезпечної зони на тверду поверхню, наприклад. Або кричати допомагає людині в тому плані крикнути: «Я вже викликав допомогу, тримайся». Тобто допомогти психологічно людині, що вже їм опікується, щоб людина розуміла, що хтось прийде зараз на допомогу або вже є допомога десь в дорозі. Тобто все це опікування словами можна робити. Ми саме туди не йдемо, але ми можемо голосом допомагати. Оцей простий алгоритм рятує ваше здоров'я, людина, яка зупинилась поруч, та може врятує життя той людині, яка вже травмувалася.
Сергію, ми так поверхово пройшлися по основним нюансам, але наскільки я розумію, що проблема мінної безпеки для нас на багато років чи десятиліть. Е, Чи радиш ти, ну, чи де можна пройти більш поглиблене навчання, що робити, як діяти, чи є десь у нас якісь курси, де можна це все дізнатися більш детально?
Насправді у нас в Херсонській області є різні підрозділи, які займаються цим інформуванням. Це підрозділи як професійні підрозділи спецслужб, які займаються інформуванням населення. Я нагадаю, що це Д С Н С, поліція, також Червоний Хрест України, в якому я працюю.
Ціленаправленно допомагає і про інформування, і про наслідки, і засоби, які необхідні людям. До нас можна звернутися з цим питанням. Можна звернутися буде на кол-центр Червоного Хреста України, обласна організація, телефон ми залишимо. На основанні оцих от домовленостей ви можете отримати цю інформацію. Також ми проводимо інформування з спецслужбами, фахівцями, які це, яким це потрібно. Також проводимо навчання з дітками як онлайн, так і офлайн. Також проводимо навчання з всієї категорії цивільного населення з метою просто нагадувати про ці події для того, щоб полегшити стан, який відбувається зараз. І, на жаль, скажу, що це на багато років буде ще далі. Це буде відбуватися. І зараз діє заборона від Кабінету міністрів України на відвідування лісів та водойм, а не менше як на сім років. Чому це важливо розуміти? Тому що розмінування лісів та водойм не входить в програму розмінування на ближайші сім років. Це є першочергові задачі по розмінуванню. І тільки після того, як ці задачі буде вирішена, вже буде інша зона розмінування. Тому ми не відвідуємо зони, які взагалі закриті для нас і являють абсолютну небезпеку на зараз.